Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос се рождає. Сьогодні неділя після Різдва і рівно ж останній день цивільного року. Тому маємо подякувати Богу, перепросити Бога і благати Господа Бога. Що нам вказує, дорогі браття і сестри, нинішня неділя після Різдва? Що вона голосить? Що ангел Господній опівночі з'явився Йосифові, збудив його зі сну і каже: Йосифе, вставай, візьми Марію і дитятко Ісус і втікай до Єгипту, бо Ірод хоче вбити маленького Ісусика. Що нам пригадує це? Пригадує 24 лютого ту страшну ніч, коли московські літаки влетіли на нашу землю, де мільйони українців несподівано нагло, не очікуючи, подібно як вночі ангел з'явився Йосифові: втікай, бо Ірод хоче вбити дитятко. І наші люди покидали, нічого не беручи за собою, втікали, щоб рятувати своє життя, втікали, щоб зберегти своє життя, життя своїх дітей, онуків. Але Ірод московський не тільки хотів вбити дітей малих, він прагне, має ціль знищити націю, народ, державу. І сьогодні, і того тижня ми бачимо нові жертви, бачимо знову, як той нарід ховається в катакомбах, рятуючи своє життя. А той злий Ірод підло, підступно, вночі посилає свої ракети, посилає в цивільне населення, там, де немає ні військової частини, ні військової бази, але там, де мешкають люди. А люди є різні, і діти, і хворі, і каліки, і чоловіки, і жінки різного віку. Але Ірод без милосердя. В Ірода не можна шукати милосердя. Чому?
Бо той Ірод, який приказав і видав закон, щоб його військо йшло і шукало дитятка Ісус, він вбив трьох своїх синів. Трьох своїх рідних синів він вбив, тому що боявся, що вони посядять його трон. Його діти візьмуть від нього що? Його владу. І тому це слово «Ірод поганий», воно й війшло в лексикон всього світу, всіх народів, що означає слово «Ірод» погана людина, зла людина, садист, вбивця, терорист. І так є, дорогі браття і сестри, що той Ірод по нинішній день не дає нашій землі спокою, не дає нашій землі і нашому народу спокійно розвиватися і жити. І сьогодні, як ми говорили на початку літургії, і тепер на проповіді розпочали, що маємо подякувати Богу. І, можливо, хтось засумнівається і скаже, за що маємо дякувати? За ті зруйновані міста і села, за тих вбитих дітей, немовлят, жінок, військових. Маємо дякувати. Це є дуже важливо, дорогі браття і сестри. Ми маємо дякувати за це, що ми як держава є. В дивний спосіб ми існуємо. Слово Боже каже, що Ісус назветься Назореєм. А що таке слово Назорей? Слово Назорей означає паросток. Якщо ви зрізаєте деревину, а деревина має здорові коріння, то через деякий час ви побачите, що там появляється паросток, тобто відроджується дерево. Подібно було з Ізраїлем, але рівно ж і є подібно з нашим народом. Бо скільки це дерево різали в нашому народі, нас різали, нас пиляли, але нас не могли що викорчувати. Жодні лихі сили, жоден ворог, який приходив на нашу землю, який ділив наш край, який спалював наші міста і села, який знущався над нами, він не міг викорінити кореня, тому що той корінь був здоровий.
Той корінь не завжди був в верхівці нашого народу, бо був період, що українська шляхта покидала свій нарід, свою церкву, приступала до ворогів, і русифікувалася, і польщилася, і мадяризувалася, і румунізувалася. Все було в історії нашого народу. Але все-таки залишався корінь. Хоч невелика частина того здорового народу, тверезо мислячого народу і народу, який любив свою культуру, мови, звичаї, традиції. І то є також, дорогі браття і сестри, придивно і дякувати Богу, що як ми співали в тій колядці, пригадаю сам собі, бо ще й добре не вивчив, дай сили здолати нам ірода нині, дай нам перемогу і мир в Україні. Хай дзвони Софії весь світ почує, країна не впала, вона колядує. Що мимо того дійсно такі тяжкі часи, страшні часи для нас і нашого народу, але що ми не впали, ми тримаємося. Хоч, можливо, багато впало, знеохочилося, зневіри. Не треба того робити. Не треба, дорогі мої. Бо якщо ми впадемо духом, то жодна сила, жодна зброя нам в житті вже не допоможе. Коріння народу мусить бути здорове. Завжди є, які відпадають. І то ми бачимо сьогодні. І втікають, і артисти, і політики, залишають край, все. То є. Воно так було і воно так буде. Але завжди здоровий корінь мусить він бути. Бо якщо народ не має здорового кореня, таке дерево не дасть паростку. Не дасть. Воно просто згине. І тому ще раз повторююся, в нашому народі був здоровий корінь. І задля того коріння, здорового коріння, хоч, може, там було кілька, розумієте, тих корінчиків, але ми завжди відроджувалися. Нас пиляли, палили, зневажали, забороняли, а ми жили. Ми жили в родині, в сім'ї, в хаті. Ми колядували, ми вірили, ми прославляли Божу дитину. І та віра допомогла нам.
допомогла нам. І сьогодні, на закінчення старого року, ми маємо дійсно подякувати Богу за дар віри. Бо щаслива людина, яка довіряє Богові. Щаслива людина, дорогі браття і сестри, яка вірить в Бога, яка вміє що також подякувати Господу Богу. А що таке є невдячність? Невдячність походить, дорогі браття і сестри, від нашої людської гордині. Вона переконує людину, що вона за все завдячує тільки собі, тільки виключно своєму інтелекту, своїй праці, своїм здібностям, і все це залежить від неї. І це є властиво невдячність. І та невдячність посила також дуже велике коріння. Коли сьогодні діти не дякують батькам, не дякують батькам за дар життя, за недоспані ночі, за батьківську і материнську любов. Коли невдячність виявляється тоді, коли ми не дякуємо один одному на робочому місці, коли не хочемо, щоб хтось нас підтримав, щоб хтось нас потішив, розрадив, також є така гординя. Велика гординя. Коли людина, я обійдуся без вас, а не обійдеться, може пропасти. Але її самолюбство, гординя не дозволяє її переступити через себе. І тому сьогодні є дуже важливо, щоб ми не були тими невдячними синами і дочками, але щоб ми були вдячними дітьми щодо своїх батьків, бабців, дідусів, чоловіка і жінки. Так, кожен виконує свою функцію на своєму місці. Це є важливо. І та вдяка, вона сьогодні нам потрібна така щира. І найбільше сьогодні ми вдякуємо Богові, який дав нам ту силу витривалості, силу духа. Хоч диявол старається розсіяти ту силу, розсіяти ту силу, вбити того духа. І диявол нам каже, а подивися сьогодні, що буде на Буковелі, які там є мільйони. Так, то є прикро, то є боляче, то є сумно. Так, дорогі браття і сестри, а ми не дивимося туди. А ми думкою серця дивимося там, де є окопи, Там, де найкращі сини нашого народу в тих окопах захищають нашу землю. І не від тих берімо приклад, які є на Буковелі, але від тих, які там в окопах захищають наш рідний край. Бо вони для нас є герої, вони для нас є прикладом і взором до наслідування. А не ті, які мають черстве закам'яніле серце і готові мільйони випустити на вітер, але не допомогти ні державі, ні бідним, ні воїнам, ні пораненим. Тому диявол буде нас розсіювати, буде вбивати наші сили, бо це йому найбільше є потрібно. А ми будьмо витривалі, ми будьмо сильні, і ми будьмо що вдячні. І тому та служба Божа є, кожна служба Божа сьогодні як подяка, бо вечір ви не приходите так багато, але кожен має подякувати сьогодні за прожитий рік, за це, що ми є, за це, що ми стоїмо, за це, що ми молимося, за це, що ми колядуємо, за це, що ми як нація ще збереглися. І це є наука для старших, для батьків, для вчителів, вихователів. Як маємо ми зберегтися надалі? Бо якщо те коріння обрублять до кінця чи знищать його, воно не дасть паростка, воно загине. Просто буде трухлявий пень. І тоді той трухлявий пень легко ворог вирве і викине геть. А це є добре наше виховання наших дітей і онуків. А це є християнське виховання. Це плекати в любов в серцях до Бога, церкви свого народу, своєї культури. А це є дуже важливо. Тому, дорогі мої браття і сестри, що вам сказати на порозі прийдешнього Нового року? А скажу не своїми словами, а скажу словами святого Йоанна Золотоустого, який говорить: тож, якщо ти хочеш мати користь Нового року, необхідно пам'ятати ці слова того святого. А перше, святий Йоанн Золотоустий до нас взиває: наприкінці старого року подякуй Богу, що Він зберіг тебе до цього часу.
Пожалій у своєму серці за все, що ти зробив зле і погане в цьому році. Порахуй час свого життя і скажи сам собі: дні біжать, літа минають, більшу дорогу свого життя я вже пройшов. А що зробив доброго? Чи попрощаюся з тим світом без всякої чесноти? Суд перед дверима. Остаток мого життя йде до старості. Не прикрашай вінками дверей свого дому, але провадь такий спосіб життя, щоб отримати на свою голову від Христа Спасителя вінець правди. Так вчить святий Йоанн Золотоустий, дорогі браття і сестри. Треба прожити так достойно життя, щоб подякувати Богу, перепросити Бога і також збирати чесноти для спасіння, для щасливої вічності, для Царства Небесного. Тому, Боже, в Троїці Святій Єдиний, ми дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за наших батьків, дякую Тобі за чоловіка, а чоловік дякую Тобі, Боже, за жінку. Дякую Тобі за прожитий рік. Дякуємо за дітей і онуків. Дякуємо за хрест, за терпіння і страждання, які має наш народ в нинішній день. Бо віримо, що на тій зрошеній землі кров'ю стількох людей має посіятися добре насіння і має бути в майбутньому добрий урожай. Боже, дякуємо Тобі за Твого єдинородного Сина, який зійшов і народився в Вифлеємі в яслах на сіні. Дякуємо Тобі, Боже, за рік, який минув, за працю, за хліб насущний на столі. Дякуємо Тобі за наші здобутки і дякуємо Тобі за наші втрати, якщо навіть вони були. Ти краще знаєш, як маємо, де більше є пожиток у нашому житті. Дякуємо за сусідів, дякуємо за працю, дякуємо за наставників, вчителів, дякуємо за дар віри, дякуємо за вихователів, дякуємо за все, що ми маємо і чим ми дихаємо. Перепрошуємо Тебе, Господи, в Троїці Святій Єдиного, за всі наші гріхи, за недбання і упущення. І сьогодні лине з наших уст Благання. Дитятко Боже, благослови нам, нашому народу і цілому світу. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос се рождає.